Вітаю всіх з нашого садка. Сьогодні я хочу розповісти про ґрунтопокривні вічно-зелені рослинки, які зростають в нашому садочку. До них відносяться не тільки трав'янисті, а й хвойні ґрунтопокривні ялівці. Одні з перших ґрунтопокривничків, які з'явилися в моєму садочку, це гвоздика периста. Отака сиза, гарна, щільно наростаюча <laughs> і ґрунтопокривна, зростає дуже гарно, не дає бур'яну шансу проростати між нею. Така щільний килимок з неї. Ось ще ось такий килимок. Це вже третій килимок, і на різних місцях вона якось по-різному виглядає. Де більше сонячно, вона більш така насичена. Ось така гарна, як їжачок. Як їжачок. Друга рослинка вічно-зелена – це іберіс. Дуже гарний теж щільний килимок, але його постійно треба, ну, звичайно, як і всі, після цвітіння рослинки ми стрижемо. І коли ми їх стрижемо, вони ось наростають до осені знову щільненько таку зелену масу і дуже гарно виглядають. Також і гвоздику перисту ми стрижемо, так і іберіс. І теж його в мене по садку вже дуже багато. Це один самий найбільший. Ось. І ось такими куртинками я їх розсаджую по всьому садочку. А потім вони застилають повністю <laughs> землю. І дуже гарно виглядають весь сезон. Ще одна красуня – це мильнянка сапонарія. Ось подивіться, яка вона, який насичений зараз колір у неї, яка вона м'ясиста, гарна. І це жовтень місяць. І так вона буде до весни, ось така красуня. Ну, звичайно, залежить від погодних умов, але ж подивіться. І навіть ось жовтень, а вона, подивіться, дала квіточку. <laughs> Ось така красуня.
Мильнянка сапонарія. В нашому садочку вона сіється, розсівається. Навіть так, можна сказати, даже агресує, <laughs> агресивна. Ну, в міру, в міру. Наступна рослинка – це бруслина. Бруслина ось така варіагатна, зелена. І вона у мене тут теж килимком зростає. І вже <laughs> захопила таку чималеньку ось таку діляночку. Доволі гарна. Мені подобається. Де мені не потрібно, я, звичайно, її можу видалити. Але ось так гарнесенько. Є ще отака бруслина, жовтенька, жовта варіагатність отака. Теж гарна. Теж її можна пускати як ґрунтопокривник. Ну, вона у мене тут як бордюр зростає. Арабіс. Ви подивіться, теж щільний-щільний килимок. І теж вічно зелений. Подивіться, яка краса. Листячко жовте на ньому тільки лежить. А як воно гарно квітує навесні, ця рослинка, теж краса. Теж я її розмножую, розсаджую скрізь, де можна, підсаджую до своїх рослинок, щоб вони закривали гарно ґрунт. Роговик. Сизий такий, оксамитовий роговик. Теж після стрижки повністю зістригала, повністю, повністю зістригала, і ось такий він наріс гарний, щільненький, ніяких шансів для бур'янів. Подивіться, краса. І теж він у мене <laughs> скрізь і при стовбурових колах. Ось тут під грушкою. Щільненько так зростає килимком, дуже гарно. Теж варіант. І мульча, <laughs> жива мульча, і краса. От що не можу сказати про очітки, вони трішечки, ну ще вони гарно виглядають і гарно прикрашають садочок, але на зиму вони все-таки втрачають свою декоративність. Ось, ну, різні очітки, звичайно, і по-різному виглядають, але вони не такі декоративні, як Ну, як показала, рослинки, які дійсно декоративні. Оцей очіток, він квітує білим. Ось. Оцей, да, він декоративний постійно. Дуже гарний такий очіточок. Він у мене теж скрізь. І він, можна сказати, агресивний. Але він доволі гарний. Ось пристовбурові кола біля яблуньки. Тут сирійський гібіскус, він теж заплів мені теж гарно. Ну, все ж таки не відкритий ґрунт. І все ж таки гарніше, ніж просто бур'ян росте. Армерія рожева, вона теж таким нарощує свої куртинки, отакі щільні, гарненькі килимки, і квітує рожевими квіточками. Є армерія біла, теж така щільненький килимок нарощує. І теж всю зиму, весь сезон декоративна, вічнозелена, гарна рослина. Ще до вічнозелених рослиночок можна віднести ось цю ромашку Ерігерон. Вона теж, подивіться, щільно-щільно нарощує свої кущики, і вона у мене тут слугує як бордюр. Ось подивіться, вона дуже гарна, і вона теж декоративна, ось такими листячком, декоративна весь сезон. І літом, і взимку дуже гарна. Ну, а влітку, звичайно, квітує гарно. Вероніка ґрунтопокривна, теж подивіться, теж килимком. І подивіться, ще навіть квіточку дала. Ось така Вероніка. Ще навіть квіточку дала. Ось така гарненька, блакитна, дуже гарно квітує і щільненько отак розростається. Флокс шилоподібний. Він теж гарно квітує і щільно, щільно прикрашає і затягує ось так килимком ґрунт наш. Теж гарно квітує, різні сорти є. У мене він рожевий і є червоний такий. Ось. Барвінок теж заплітає ось так, можна сказати, він, ну не можна сказати, а він і є агресивний, але його можна стримувати. І теж він буде виглядати гарно.
Вічно зелена. Плющ теж можна віднести до вічно-зелених і ґрунтопокривних, якщо ви його пустите чисто по ґрунту. І він вам буде заплітати, повністю заплітати землю. Ну, а як буде опора, то він буде збиратися на опору. Це звичайний зелений плющ. Є різні сорти, і в мене теж є різні. Ще один ґрунтопокривничок – це мшанка, моховинка. Вона як килимок, такий щільний-щільний, як мох в лісі. Ідеш і такий м'який-м'який. І ще й квітує біленькими ніжними квіточками. Теж прикраса садку, але любе вологі місця. Хоча в нас на пісках, ви ж бачите, пісок і зростає. Ну, їй треба вцепитися. Якщо вона вцепиться, коли ви пересадите її в вологий день, щоб поливати, поливати, і тоді вона вцепиться, тоді вона буде зростати. Ну, звичайно, підтримувати їй вологу, давати їй хоч іноді вологу. І вона буде розростатися гарно. Ще один ґрунтопокривничок, чуть не забула. Гвоздика трав'янка. Теж щільно, щільно наростає, подивіться, ось таким килимком вона тут зростає. А квітує, ну, такі ніжні квіточки. Ось така гарна. У мене тут ще її небагато, але ось так. Гарненька. Ще одна рослинка – це смолка. Вона теж таким килимочком, отаким зростає. Ну, як куртинкою такою. Ось. І дуже гарно квітує навесні. А потім отак нарощує свої листячко і завжди отака вічнозелена декоративна рослинка. Те ж саме я можу сказати про гвоздику турецьку. Ну, подивіться, ось наросла листяну масу. І ось вона отака і піде взимку. І така ж буде і навесні, поки не заквітує. І таких килимків, таких куртинок у мене теж багатенько по садку порозсаджувала. І вони дуже гарно прикрашають собою <laughs> і прикривають ґрунт. Делосперма. Ось такий, можна сказати, очіток гарненький. Він дуже гарно квітує навесні, але він ще не такий щільний і не так заріс, тому що він недавно тільки посаджений. Ну, можливо, місяць, десь так, біля місяця. І він ось такий, теж гарний, декоративний.
А це вже ґрунтопокривні ялівці. Вони дуже гарно виглядають взимку, коли нема от такої зелені багато, квіточок, ось вони дуже прикривають і гарно виглядають взимку. Це ґрунтопокривний ялівець плюмоза. Ось такий красунчик. Він повільно зростає. Це тут біля будинку у нас він такий не дуже розростається. Гарненький, щільненький такий, гарний. Ялівець принц Уельський. Теж так щільненько, гарненько розкинув свої лапки і теж гарно так прикриває ґрунт. Ось такий ґрунтопокривний ялівець принц Уельський. Наступний ялівець Blue Chip. Ось який теж красунчик. <laughs> Грунтопокривний, підбиває ось в ніжках, застеляє сосну гірську і ось так на контрасті виглядає. Сосна зелена, а блючіп блакитний. Ялівець ґрунтопокривний Вілтоні. Теж дуже гарний, але він не такий щільний, як би хотілося б. Під ним все-таки ось ця кислиця, дуже багато кислиці між ним зростає. Але він так швидко, в нього швидка сила росту, що він заполоняє собою дуже швидко територію навколо себе. Ну, дуже доволі гарний. І ось так я його ще й підняла на штамп, хочу з нього зробити знеспадаючий такий ялівець. Побачимо, що з цього вийде. І ще один ґрунтопокривний ялівець, але назви я його не знаю. Він такий колючий, ось такий, можливо, хто знає, то підскажіть. Ось такий він трішки піднімається над собою, трішечки, не сильно, але все рівно так щільненько розростається. Ось такий ялівець.